Чи буде бронь? Нарешті Кабінет міністрів України опублікував постанову тринадцять тридцять два, яка вводить нові вимоги до підтвердження критичності підприємств для забезпечення статусу бронювання їхніх співробітників. Впродовж десяти днів відповідні міністерства та ОДА мають переглянути критерії для визначення критичності, узгодити їх із Мінекономіки та Міноборони. Впродовж трьох місяців всі раніше видані статуси критичності будуть переглянуті. Всі підприємства зі статусом критичних мають підтвердити свій статус до двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого. Всі заброньовані співробітники мають бути переброньовані до тієї ж дати, навіть якщо вони мали більш довгий строк броні. Проте мінімальний поріг середньої заробітної плати має бути не менше двадцяти тисяч гривень на місяць. Після підтвердження статусу критичності ви можете бронювати своїх співробітників через Дію впродовж сімдесяти двох годин. Враховуючи обмежений строк, впродовж якого діятиме стара відстрочка та статус критичного підприємства, доцільно провести правовий аудит саме вашого підприємства, готуватись до перепідтвердження статусу критичного або його отримання та заздалегідь зрозуміти, скільки співробітників ви зможете забронювати, а хто таке право втратить.